Від імені студентства факультету психології, історії та соціології хочемо привітати наших захисників та захисниць. Сьогодні ми вклоняємось тим, хто стоїть на захисті нашої свободи, гідності та життя.
Ви наші герої, наші брати і сестри, наші захисники.
Пам'ятаймо про вас щодня, про тих, хто зараз на передовій, хто рятує нашу рідну Україну, хто тримає небо і землю.
Ми вдячні за вашу силу, за вашу відвагу, за безсонні ночі, які ви прожили заради нас.
Кожен ваш крок – це крок до миру, кожен ваш вибір – це вибір на користь України.
У ваших очах вогонь козацької доблесті, у ваших серцях любов до рідної землі.
Нехай покрова Пресвятої Богородиці оберігає вас у найтяжчі миті, а віра, тепло і підтримка близьких будуть завжди поруч.
Ми пам'ятаємо кожен подвиг, кожну жертву і кожну історію мужності. І ваша боротьба – це наш приклад, а ваша стійкість – це наша надія.
Слава українському козацтву, минулому, сучасному і майбутньому!
Слава тим, хто боронить Україну сьогодні – на фронті, в тилу, в серці.
Ми обіцяємо, ваша справа не буде забута, ваша сила не буде марною.
Зі святом мужності, честі та незламного духу. Слава Україні! Героям слава!